Доброго дня! Перед вами плиткоріз NORTON Clipper 202. Це новий плиткоріз, який з'явився тільки в кінці 2017 року. Має свої переваги перед наступником. Ну, давайте по порядку. Потужність двигуна у нього 900 Вт. Диск стоїть стандартний на 200, зовнішній діаметр, стандартний внутрішній 25,4. Кріплення диску відбувається двома шайбочками. Ну, вони от такої товщини, не товсті. Ну і скріплюються болтом. Скажімо так, кріплення мені не дуже подобається. Ці плиткорізи комплектуються турбірованими дисками по керамограніту. Ці диски кліперівські досить дорогі. Він щось коштує сам диск біля 1200 гривень. Але якщо зрівнювати, ну, з дістарівським, то вони товщі. Цей має 2,2 мм товщину, дістарівський 1,5-1,6 мм товщину. Як він буде вести себе, як він буде різати, сколи чи без сколів, мені дуже складно сказати. Час покаже. Закривається ось такою алюмінієвою кришечкою на трьох болтах. Спеціально для цих болтів передбачена навіть викрутка. Да. Ну, тут по зрівнянню з 201, якщо подивитись, тут досить грамотно зроблено підвод води. Тобто ж воно ніде не перегинається, ця трубочка, і вода від насосика ну, без перешкод потрапляє в зону різу. Ну, звісно, вона потрапляє тільки з одного боку, що є мінусом, але на таких оборотах воно розбризгується і вистачає. Потужність насосика і сам насосик, помпа не змінилася, вона така сама, як і в 201-му. Найголовніша зміна, зараз ви побачите, це направляюча і ролики направляючі. У 201-му стояли класичні 4 підшипника, горизонтальна. Вони соприкасалися з алюмінієвою направляючою. Тут стоять, якщо ви подивитесь, ось як сюди можна подивитися, 4, вони такі пластикові, ну, більш на пластик схожі направляючі. Я так розумію, це зроблено для того, щоб зберегти саму направляючу алюмінієву, щоб не так стиралася. Ну і я сподіваюся, що вони будуть краще тримати кут, якщо різати під кутом 45 градусів.
Диск, тобто по направляючи воно йде без ривків, дуже м'яко, дуже тихенько. Так, ну це головне. Що ще? Що мені не подобається? От якщо придивитися сюди, тут стоїть показник ось тут. Чомусь вони зробили його металевий. Це добре, що металевий, але треба дуже обережно відкручувати і закручувати, тому що руками царапаєшся і досить <laughs> больно. Про цей вказівник. Виробляється ця техніка в Китаї, хоча фірма в Нідерландах. Я сподіваюся, що вона скоро з'явиться і в Україні офіційного постачальника. Я дуже сподіваюся, що ціна буде така сама, як і у наших. Ну, ми ж йдемо до Європи. Чому в Європі мають ціни бути нижчі, ніж у нас? Що ціна буде така сама, як і в Європі. Що мені подобається компактність. Подобається, якщо зараз ми подивимося, як тут організована вода. Тобто корито для води. Ось такий насосик. Ну, маленький, досить, ну, вистачає. Присутня пробка. Присутня, тобто, куди закріпляється насосик, він там не рухається. В комплекті йде викрутка і два ключі для ключа закручування дисків. В комплекті коліщата для місцевого транспортування. В комплекті ручки, які кріпляться з одної сторони, з протилежної від коліщат. В комплекті є отакий упор боковий для того, щоб, ну, він, треба його перекріплювати, перевертати, щоб для фіксації бокового плитки. В комплекті кут, щоб плитку ставити під різним кутом і різати. Що не подобається мені? Не подобається то, що тут є, хвилиночку, ніжки, якщо ви подивитесь, вони складаються не повністю під, вони, ну, терчать і перевозити, ну, доволі, ну, не то, що складно, ну, не дуже, не дуже зручно. Я сподіваюся, що виробник коли-небудь і це виправить, такі побажання. Ну, гарантія дають один рік на цю техніку. А так, скажімо так, близьких аналогів я навіть і не знаю для такої ціни якості Нортона Кліпера. Ну, вроді би все розповів. Якщо якісь є питання, пишіть, питайте, я що зможу, то відповім. До побачення.